Сьогодні ми є в дуже цікавому місці, а саме в мандариновому саду. Дивіться, як достигають мандаринки. Так як яблука в Україні, я би так сказав. Валяється навіть. О, дивіться, все в мандаринках. Все в мандаринках валяється. І сьогодні будемо говорити про те, як тут збирають мандаринки, куди їх звозять, по скільки приймають мандаринки і наскільки вигідне саме вирощування отих мандарин є. Дивіться, друзі. Ще пройдемося по тому саду, подивитися, як то гарно все виглядає. Дивіться, які вони соковиті, всі чекають, щоб їх взяли, зібрали, завезли в магазин. Дивіться. І так ті плантації тягнуться туди, в там ту сторону, вліво, вправо, повністю все в мандаринах є. Але що цікаво, що не всі мандаринки приймаються. Так як в нас, наприклад, яблука, все підряд, там, наприклад, береш, збираєш купу яблук, звозиш в одне місце і їх там приймають, потім з них дусять сік, ще щось. А тут такого нема. Тут беруть тільки найкращі мандаринки. Наприклад, якщо мандаринка має отакі от чорні штучки, отут є таке почорніння, тут, там зверху дуже добре видно, такі мандаринки не приймаються. Подивіться, скільки їх тут є. Кожна, ну не кожна, більшість з них має такі різні такі цяточки, я би сказав, краплі чорні. І вони рахуються, що вони не є добрі. Вибираються тільки найкращі. От зараз дірвемо тут, о, дивіться, яка. І то її треба обірвати спеціальними ножничками. Їх зверху обтинають, щоб вони були так якби закриті. Бо коли я зараз тако відірву, о, так відірвав, і мандаринка вже відкрита, і вона довго не полежить. Максимум день-два, і вона починає дуже швидко портитись. Зараз я її відкрию, подивимося, яка вона є всередині. Дивіться, дивіться, яка краса. І ті мандаринки везуть, коли їх, наприклад, визбирали такі найкращі, я би сказав, найкращих, складають гарно в ящички і відвозять їх в приймальний центр. Друзі, але ви знаєте, скільки коштує кілограм? 40 центів! 40 євроцентів. Просто уявіть собі, скільки тут треба назбирати мандаринок, <laughs> щоб заробити нормальні гроші. А при тому всьому ті дерева потрібно доглядати, обробляти. Це не є дуже легко. І в результаті за 40 центів, ну, постає питання, чи то вигідно. І ще й тут є така проблема, В Хорватії, що дуже багато є, Хорватія має дуже багато конкурентів з Іспанії, з інших країн, де також вирощують мандаринки і в великих масштабах, здоровенних. Тут більшість мандарин вирощують приватні фермери, і вони не мають здоровенних таких великих садів, а окремі частини. І ті сади кожен фермер індивідуально обробляє. І тому так виходить, що вони не є конкурентно спроможні. Тобто ті мандаринки можуть купляти в них тільки самі хорвати. А на експорт, то, напевно, в дуже малих кількостях вони відправляють. Переважно то Іспанія і ще якась країна. Я думаю, отак якось воно, така ситуація є з тими мандаринами в Хорватії. Дивіться, як гарно, бачите? Якраз зараз сезон. Зараз у нас є 11 листопада. І якраз вже сезон почався, активно збираються мандаринки в різних місцях. І їх складається і відвозиться в відповідні місця, і там є такі склади, і вони там складаються на якийсь час, а потім розвозяться по супермаркетах. Отак. Отак виглядає цей мандариновий сад. І отак тут заробляють великі тисячі євро на мандаринках, я би так <laughs> сказав, в лапках. Це не є так просто, це й не так здається. Може, коли ти їдеш в машині, з вікна ти бачиш ті сади і здається, вау! Ото щось неймовірно, а насправді так воно не є, друзі. Зараз ми також ще пройдемося туди, я вам покажу, як той виглядає мандариновий сад. До речі, мандаринка дуже смачна, дивіться. Я її розпечатав, розкрив, почистив, вона така, дивіться, яка соковита, соковита. Отако. Сонечко нам всміхається. Зараз я ще тако вийду. Покажу здалека, як, ну, з дальшого ракурсу, як виглядає цей сад. Отако, дивіться. Бачите? Він так тягнеться, тягнеться. Там ще один, там ще один, і таких тут дуже багато садів. Якось так. Отак у нас сьогодні була така гарна екскурсія по мандариновому саду. Дивіться, яка там ще гарна мандаринка. Так що, думаю, що до України ті мандарини точно не доходять.
Якщо хочете, приїжджайте в Хорватію, в Далмацію, і тут можете скуштувати отакі сочні мандаринки. Всім па-па.